Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, пройшли опади в більшості регіонів України, температура до тридцяти градусів. І відповідно на сої і на інших культурах з'являється дуже багато нових і хвороб, і шкідників. Ну, на сої, друзі, ми от відмічаємо розвиток пероноспорозу. Тому необхідно обстежити поля і захистити правильно від цієї хвороби, підібрати правильні фунгіциди. Кліщ павутинний з'являється, вже багато інформації, що є павутинний кліщ. Ми також про це додатково будемо вас інформувати. Тому, друзі, обстежуйте. Соя – це прибуткова культура. Дивіться наше відео до кінця. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, ваші коментарі, поширюйте інформацію на каналі серед ваших знайомих, друзів, колег. На сої є вже пішло розповсюдження пероноспорових грибів. Тобто пероноспороз, він розвивається, температури і волога є. Тому, друзі, необхідно час до цвітіння, поки ще цвітіння не розпочалося, захистити вашу сою від цього небезпечного захворювання. Через те, що дехто вважає, що пероноспороз – це так собі можна забути. Це не септоріоз, там, не інші там захворювання на сої, які знищують урожай. А пероноспороз – це також хвороба, яка може, ну, як, наприклад, на інших культурах, звести на, звести на нівець урожай сої. А насамперед складності в тому, що проти цього захворювання дуже мало ефективних фунгіцидів. Через те, що класоміцети, якщо, наприклад, там е, на винограді ми застосовуємо е, ну, Ридоміл Голд, то на сої це буде дуже дорого. І тому для того, щоб е, захистити, все-таки, друзі, ви підберіть продукти е, з діючою речовиною, наприклад, фосетил алюмінію. Він дуже ефективно працює проти пероноспорозу. Є багато на ринку сьогодні препаратів з цією діючою речовиною. Той же самий альєт досить високоефективний проти пероноспорових грибів. Тобто ви можете, якщо потрібно, запитати, написати, ми також порадимо вам, а що робити для того, щоб захистити. Обстежте вашу сою через те, що буде багато хвороб, Кліщі, павутинний кліщ. Ну, про це буде окреме відео, окрема тема. Там також роботи не початий край. А сою необхідно захищати через те, що це високоприбуткова культура. Посіяно її вже в цьому році більше двох мільйонів гектар. Але ми рахуємо, що ціна на неї буде, тому необхідно боротися за врожай. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, ваші коментарі, поширюйте інформацію на каналі серед ваших знайомих, друзів, колег. Коментуйте. Слава Україні!